Ще також не можу не запитати про те, що росіяни таки полагодили Кримський міст після останньої атаки надводних дронів. На супутникових знімках ми могли побачити, що цей проліт все-таки встановили, але питання, як надовго він може бути, він буде залишатися залатаним, враховуючи розвиток як надводних, так і підводних дронів України, зокрема власного виробництва. Ми ще не бачили, я так розумію, Марічку в дії.
Ну, давайте почнемо з того, що ця Марічка, вона ще тільки відпрацьовується. І там явно, якщо, скажімо так, щодо надводних дронів камікадзе, ще можна там здогадатися, з чого могли бути запозичені, скажімо так, основні концептуальні рішення, але ми їх змогли примножити і покращити в кілька разів, то по Марічці це, це там вже зовсім принципово новий виріб, і там треба все-таки дочекати результатів випробувань. Щодо того, щоб там дочекатися, коли знову би той проліт обвалився, ну, судячи з усього, доведеться, ну, нашим відповідним структурам створювати нові, знову такі самі оперативні можливості, щоб наші дрони камікадзе туди дійшли. Тому що, з однієї сторони, на нашу користь грає те, що один із наших там катерів, знаєте, Sea Baby, може нести аж вісімсот п'ятдесят кілограмів вибухівки, але з іншої сторони, з нашої сторони ж, ну, пардон, Головного управління розвідки офіційно визнано, що ну, тридцять-тридцять п'ять відсотків морських дронів до цілі виходять, і інші шістдесят-шістдесят п'ять відсотків росіяни встигають знищити. Тому тут така от історія. Можливо, тактика виведення цього логістичного вузла, на який там зав'язаний Кримський міст, може помінятися. І замість того, щоб лупатись у скалу буквально, ну тобто міст, можливо, почнуть бити, наприклад, по залізничним вузлам на вхід і вихід на Кримський міст, що, в принципі, теж є доволі продуктивною, може бути продуктивним заняттям, тому що, ну, якщо не буде залізничних вузлів, які б могли б приймати поїзди, цілісність колії на Кримському мосту не буде мати особливого значення. Ну, або намагатися топити паромні переправи, які там можуть відновлюватися, або намагатися атакувати десантні кораблі Російської Федерації, які там теж можуть курсувати в якості поромів. Я думаю, що певне відозмінення, скажімо так, нашого вогневого впливу по російським комунікаціям в тому районі ми можемо, ми, думаю, побачимо.
Ну і наостанок, враховуючи те, що проліт все-таки цей вони ем, встановили новий, як це зараз покращить їхню логістику? Тому що, ну, тривалий час у них були з цим проблеми. Власне, всі військові експерти, які доєднувались, та й військові, власне, з поля бою, казали про те, що е, проблеми у них, безумовно, є і після Керченського мосту, після бавовни, і після того, що відбулося з Чонгарським, зокрема, мостом. Зараз це дозволить їм якось швидше перекидати резерви і е, покращити, в принципі, своє становище.
Та ні, ну, тому що насправді все, що треба було возити автомобільним транспортом до цього, там от вони возили і так, тобто от ця от історія там, де вони починають по кілька разів на день там імітувати в режимі світлофора, ми знову перекрили рух, ми знову перекрили рух, а і в нас там могло складатися тут враження, що це знову якась бавовна. Ні, вони, судячи з усього, так просто так нам всі в стороночку, військова колона йде. Бо якщо які там треба було вивозити військові вантажівки саме, то вони ж в першу чергу і возили паромами і десантними кораблями. Ну, тобто там якихось прискорень очікувати не варто, хоча б тому, що ще, знаєте, тут ж питання не тільки швидкості вантажів, а й щоб ще було, які вантажі возити. А як можемо зрозуміти, ну от ракети Storm Shadow, інші далекобійні засоби ураження, росіянам цю проблему вирішують успішно. В сенсі вилітають склади в повітря і возити особливо стає нема чого. Тому ну, тут росіяни можуть хіба що собі записати в плюс, що вони там зуміли полагодити таку складну інженерну споруду, ну тобто автомобільний проліт на Кримському мосту. Ну, але щоб це їм дало якесь прискорення і взагалі посилення по військовій логістиці, ну тут очікувати не варто.